Зрада частіше трапляється, коли у віці людини є цифра дев'ять.
Що, блядь?
Це психологічна штука, що в двадцять дев'ять, тридцять дев'ять років ти думаєш, що я зробив до сорока, скільки я зробив до тридцяти і так далі.
А.
Чого я досяг до тридцяти? О, я не образив рідну людину. <laughs> Я міг би гіпотетично відкрити багатомільйонну компанію. М-м, немає настрою на це.
Піду поїбусь просто.
По на стороні.
Але цікаво, ну я не знаю, може ми ще прям не доросли до такого віку. У мене, наприклад, в дев'ять і дев'ятнадцять такого не було.
Ну я скажу так, мені зараз двадцять дев'ять, і мені, і мені зраджувати не хочеться.
О. Що то хочеться, може зробити до тридцяти.
Хочеться Chevrolet Tahoe відремонтувати повністю.
Чувак, це слова тридцятидев'ятирічного, а не...
Це тільки що були слова зради Мазді.
Блять, от воно що!
Тупо зрадив Мазді на двадцять дев'ятому році життя.
Сука, повертаємось! Скільки років казав, що Mazda найкраща машина. І тут мені двадцять дев'ять, і я такий, мені, не, мені мало Мазди, мені треба Chevrolet Tahoe.
У тебе було таке, що якось тебе, тобі Мазда мозги, я не знаю.
Да. Уже ощущения були не ті, да, на Мазді?
Ну да, да, вже привикаєш.
Привикаєш, да.
Sorry, я просто, ну, щоб продовжити цей прикол. Якого року кожна з твоїх машин?
Мазда п'ятнадцятого, Tahoe дві тисячі сьомого.
Ну, хотілося постарше, коротше.